триста тисяч. Саме стільки людей краєзнавчий музей у середньому приймає за рік. За словами співробітників закладу, кількість відвідувачів останнім часом почала поступово зменшуватися. Причина не у музеї, говорить завідувач відділом науково-освітньої роботи Людмила Бойко. Туристичні маршрути Полтавщини дедалі рідше включають у себе похід до музею. Для переважної більшості приватних турфірм організувати подібну екскурсію досить нелегко. А тому, щоб збільшити потік відвідувачів, заклад проводить акцію «Музей школі», запрошуючи на безкоштовні екскурсії школярів разом із учителями.
Ми дізнаємось дуже багато історичних моментів, ми працюємо з історичними експонатами, ми підсилюємо це відеофільмами, які відеофільми на окремі історичні теми.
Наразі близько сімдесят п'ять відсотків людей, що ходять до музею – школярі. Заклад прагне зберегти цю аудиторію. Ця співпраця є, так би мовити, вигідною для обох сторін. Екскурсії – це своєрідні уроки для учнів, на яких вони не лише слухають, а й на власні очі бачать пам'ятки полтавської історії.
Дуже потрібна річ, частіше б такі речі проводилися. Це краще уроки історії проводити на базі самого краєзнавчого музею, де діти безпосередньо можуть побачити, ознайомитися з історичними пам'ятками, з пам'ятками археології, історії Полтавського краю.
Педагоги впевнені, на таких уроках діти краще засвоюють знання, допомагає зміна обстановки та цікаве викладення матеріалу.
У мене дуже приємні враження про цей музей. Тут дуже багато різних речей, тим паче з нашої Полтавщини, і дуже цікаво розказують про них.
Протягом весни краєзнавчий музей планує запросити до себе ще кілька міських та обласних шкіл. Окрім цього, заклад розраховує і на дорослих відвідувачів та студентів. На цей рік адміністрація запланувала більше сорока виставок.
Дівчинка-пастушка, яка зупинилася.